Це кримінальний злочин.
Ну, Наталко, реакція вже була, тільки не та, яка має бути у здоровій демократичній державі. Реакція вже була в тому, що так звані привладні активісти, які чомусь обгиджують все, що, скажімо так, владі не подобається, вони вже почали, зокрема, і нас видзвонювати і пресувати такими висловами, що, типу, ви встали документи, це все не оригінали, ви брешете, на вас подадуть в суд, це все неправда, те, що ви розказуєте. Я кажу, упс, це не ми розказуємо, це «Українська правда» пише. Далі вже почалося, окремі журналісти почали, ну, не до журналістів, тому що журналістами таких людей не назвеш, почали виправдовувати, що це правильна була, виявляється, цензура, правильні розпорядження, бо в нас, виявляється, воєнний стан і має бути повністю все контрольовано Офісом президента, який має абсолютно недержавницьку позицію. Оце і була реакція влади. В демократичній державі це, чесно кажучи, би призвело до того, що було б дуже багато звільнень по вертикаль владі, що як таке відбулося, такого не може бути. І це не є нормальні речі, коли ми говоримо про свободу слова. Але третє питання – це, знаєш, Наталю, це отой от момент, коли ми чітко прослідковуємо і дуже гарно видно, як діє влада в усіх сферах, не тільки зі свободою слова. Зачистка так званих опонентів, зачистка тих, хто тобі не подобається, поставити на всі позиції своїх людей і ретранслювати те, що вони хочуть, навіть якщо це тотальна неправда, і малювати ту картинку, яку вони хочуть, а не ту, яка потрібна державі, а не ту, яка потрібна для того, щоб люди розбиралися в тому всьому, що відбувається. Ну і мені видається, що ця стаття, вона все-таки більше серед простих людей викличе якусь реакцію, тому що воно дуже активно шириться соцмережами, тому що це темники епохи Януковича. Тільки якщо зібрати всі діяння нашої влади докупи, то Янукович стоїть в куточку і питається, а що так можна було? Тому що насправді це переходить усі межі здорового глузду. Рях, які з'явилися до цієї статті, зокрема від журналістів Укрінформу, мене застановило дуже дві речі. Перше, ну ми не звільнялися, тому що в нас робоче місце, тому що ми державна структура, ми не висловлювалися, тому що ми думали, що воно поміняється, давайте почекаємо, побачимо. Я перепрошую, ну це не позиція, це просто виправдовування своєї бездіяльності і то, що своїми діями, своєю мовчанкою окремі люди покривали роботу цього Мацуки. А другий момент, в статті, зокрема, зазначено, що була зустріч незгідних з цією ситуацією, плюс журналістів, яких переслідували, з послами Великої Сімки, розказували про це, що відбувається. І там цілий перелік тих питань, які, скажімо так, є проблемами в контексті свободи слова, починаючи від фізичних репресій журналістів, завершуючи різними тими маніпуляціями, інсинуаціями, але там не згадано Закриття п'ятого прямого еспресо, точніше відключення від цифрового ефіру, з чого, по суті, вся оця навала і почалася. І мені дуже прикро, що
Я на це також звернула увагу, Софія. Я теж на це звернула увагу, але все-таки заступлюся за колег журналістів із Укрінформу. Це дуже непроста ситуація і, повір мені, дуже непростий вибір. Я була в такому виборі, коли дуже важко його робити насправді.
важко, я розумію, але кажу, мене це боляче зачепило.
Чи йти за ідеологією, чи втрачати все в своєму житті, як це сталося в моєму житті в той момент, там, в 2004-му. Тому це дуже непросто, я нікому не бажаю робити цей вибір. Але все-таки повертаючись до реакції влади, я от бачу, що просто станом на зараз ми бачимо тільки реакцію голови Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Юрчишина від «Голосу», так, де він каже, що буде звернення до правоохоронців щодо інформації «Української правди». А що Генпрокуратурі, пардон, Офісу генпрокурора потрібно звернення спеціальне від депутатів щодо інформації, поширеної в медіа, для того, щоб порушити кримінальну справу за наведеними фактами? Ну, бо це кримінальна справа насправді. І чому її станом на зараз немає? Я не розумію.
Її немає тому, так само, як ми вчора отримали відповідь від Служби безпеки України щодо дій 95-го кварталу, яким принижувалася честь і гідність військовослужбовців, порушувався закон про заборону носити цивільним людям військову форму і так далі. СБУ в тому не бачить складу злочину. Я думаю, що ГПУ, яке так само під Єрмаком, так само не бачить проблеми. Вони вирішили, що проблему вирішать тим, що Мацуку звільнять, і типу нема людини, нема проблеми. Але вже, на жаль, є дуже такі тривожні дзвіночки щодо нового очільника Укрінформу, його окремих дій і його звички підпорядковуватися. Та якщо будемо далі бачити, як воно розвивається, я думаю, що влада зреагує таким чином, що зараз буде або новий скандал, або новий зашквар, яким будуть відволікати увагу людей від цього, що зараз сталося, а потім вони думають, що люди все забудуть і більше не будуть на це реагувати.
Дякую дуже, Софія, що долучилася до нашого ефіру. Софія Федина, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», була з нами на зв'язку.